Багато чоловіків, для них звернутися до психолога, це, ну, вони до цього дуже скептично ставляться, і вони не хочуть лікуватися, я це знаю з власного досвіду, що вони вважають, що воно сам, я сам справлюся, воно саме пройде. Чи доводиться якось спонукати їх, і чи звертаються вони, в яких випадках нарешті вони намагаються прийти по допомогу?
Угу. Ну, навіть з цивільного життя це як, якщо ми беремо вже таку стереотипну по гендерній ситуації, стереотипна реакція – це коли вже а, там якась дуже гостра реакція, і тоді чоловіки йдуть до лікаря. Напевно, в деяких випадках деякі бійці приходять уже, коли прям вони реально не можуть. Тобто один із прикладів – це коли йде втрата, гостра реакція на втрату, а, і там проходить три місяці, і боєць нарешті приходить, і, там, наприклад, допомогла комусь із побратимів чи посестер, які переживали ту саму втрату, і вони такі: блін, ну мені щось фігово, і я все-таки вирішив прийти, бо бачив, що ти там допомогла. А, і це загалом теж добре, тому що ми можемо вже працювати з тим, що є, хоча це буде більш ускладнена і довша робота часом. Але інколи людині достатньо просто провести якусь певну психоедукацію, тобто я пояснюю про цей стан, пояснюю, де є норма, які прояви можуть бути, що ми можемо зробити. А, напевно, тут е, найбільша складність роботи в тому, що їм стає легше від цього, і вони не завжди готові робити ці дії для зміни цього стану. Бо ну, мені ж стало легше, а ми працюємо на превенцію, тобто нам потрібно якби підготовити всі необхідні засоби і свою психіку до того, щоб цього не траплялось. Я наводжу завжди приклад, що ви, коли йдете на бойові, ви завжди з собою готуєте повністю екіпірування, готуєте там їжу з собою, ви робите закупи з харчуванням якимось, перевіряєте свою зброю. Так само ви повинні робити своїм здоров'ям і своєю психікою, тому що ну, ми не готові до того, що ми побачимо на бойових, ми не, не готові до того, що ми не будемо спати, чи в нас, ну, це ненормальні умови для нас. А, і, звісно, з цим важче працювати. Але е, в мене є тенденція, коли люди самі звертаються, і це досить таки е, позитивно, е, тому що є навіть хлопці, які вже, вже працюють психологом, а, і вони там, психолог може бути або у відпустці, або там через якісь певні обставини немає змоги поспілкуватися, вони беруть як підтримуючу консультацію безпосередньо вже зі мною, як з психологом.